Регіонів. Ганьба! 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 Тому, власне, тому, власне, і сталося так, що вони мають більшість, бо сама фракція партії регіонів не має більшості. Але саме завдяки комуністам і саме завдяки тим, що так звані позафракційні, безхребетні, бо вони є безхребетні, вони і мають ту більшість. Але ми з ними, звичайно, також працюємо, тому що ми розуміємо, що ми, ми є люди не горді. Ми також з ними працюємо і їм пояснюємо, що люди добрі, спам'ятайтеся, тому що ми все одно всі в одному човні пливемо. Якщо цей човен втоне, то і ми втонемо, і ви втонете. Тому що якщо буде дефолт України, якщо нас захопить Росія, якщо нас розчленують, ну то ніхто не врятується, ніхто нікуди не втіче. Ми з ними, звичайно, говоримо. Ну але з комуністами нема про що говорити.
За словами Богословської, є повідомлення, що майже шістдесят чоловік регіоналів хочуть перейти з опозиції
З більшості.
Яка є перспектива переформатування Верховної Ради?
Я вже, власне, говорив і ще раз наголошу, що наше основне завдання, одне з основних завдань, це якраз і є переформатувати більшість. Для того, щоб нам відмінити ті зміни до Конституції, які зробив Конституційний суд, фактично відмінивши реформу дві тисячі четвертого року, нам якраз, незаконно, правильно, нам треба мати двісті двадцять шість. І ми з тими людьми працюємо. Є проблема в тому, що такі як Бондар, ви пригадуєте, що він оголосив, що він вже майже виходить, але потім забрав заяву. Ось. Тобто вони вагаються, але все одно, як то кажуть, ми клина того вже вбили. І я ще раз повторюся, чим більше вони, ми будемо на майданах, чим більше нас буде на майданах, тим швидше ми той клин розхитаємо і тим швидше ми їх розколимо. Тому що вони є всі боягузи. Вони тільки бачачи, що за ними є ми, вони можуть е, піти на такий, ну, крок, позитивний крок. Бо кажу, ми люди не горді, нам зараз для того, щоб змінити ситуацію в державі, треба всі голоси. Ну, звичайно, там з комуністами нема про що все-таки говорити. Так. А всіма іншими ми, звичайно, працюємо. І не дивлячись, звичайно, що Богословська, всі ми знаємо, хто така Богословська. Всі ми знаємо, як вона, вибачте, лила бруд, як вона, що вона робила і все інше. Ну, але якщо вона зараз все-таки проголосує так, як це велить народ, звичайно, це її відповідальності не звільняє. Але принаймні вона хоч, хоч щось зробить для того, щоб себе якось хоч